Всім привіт, любі стрільці! Це таро-прогноз на квітень 2024 року саме для вас. А поки я перемішую колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити таро розклади на наступні місяці, і поставте лайк, мені буде дуже приємно. Спершу я витягну карту місяця для вас. Карта місяця для стрільців на квітень 2024 року. Карта місяця для стрільців на квітень. Квітень у вас буде наповнений радісними подіями, зустрічами і знайомствами. Всі робочі моменти успішно завершаться. Може бути кар'єрне зростання. Також можуть бути хороші новини або довгоочікувана зустріч з коханою людиною. У когось з вас здійсниться ваша мрія. Квітень у вас буде дуже продуктивним і результативним місяцем. Можуть бути цікаві пропозиції або нова робота, нові стосунки. Зараз подивимося більш детальніше. Що вас чекає саме в роботі і фінансах у квітні? Що чекає стрільців у роботі і фінансах у квітні 2024 року? Що чекає стрільців у роботі і фінансах у квітні? У роботі і фінансах у квітні будуть нові пропозиції, нові сили, нова енергія для того, щоб зростати у кар'єрі. Можливо, вам прийде нова ідея бізнесу або нова ідея, як розвивати цей бізнес. У когось з вас буде нова пропозиція про роботу. Тут головне добре обдумувати кожен свій крок, зважувати за і проти і діяти, не стояти на місці. Тоді вас очікує дуже хороше зростання і у роботі, і у фінансовій сфері. Всі нові починання, всі нові ідеї будуть дуже успішними для вас. Також чекайте на великі прибутки. Тепер подивимося, що вас чекає у коханні у квітні 2024 року. Що чекає стрільців у коханні у квітні 2024 року? Що чекає стрільців у коханні у квітні 2024 року? У коханні у квітні все буде не так гладко. Якщо у вас є стосунки, то можуть бути сварки з партнером або якісь конфлікти, та намагайтесь їх вирішувати, розмовляти з партнером. Краще промовчати, ніж сказати лишнього. І не ображайтесь на слова свого партнера. Розрулити всі питання і проблеми у стосунках вам допоможе порада мудрого чоловіка. Вам може бути морально тяжко через ці стосунки, але намагайтеся не погружатися у ці думки з головою.
Якщо у вас ще немає другої половинки, то нових стосунків я тут не бачу. Тепер подивимося застереження для вас на квітень. Чого вам остерігатися? Застереження для стрільців на квітень 2024 року. Чого остерігатися стрільцям у квітні 2024 року? А застереження для вас на квітень – це те, що ситуація буде не така проста, як вам буде здаватися. Вам треба дуже добре перевіряти всю інформацію, яка доходить до вас, і прислухатися до своєї інтуїції, до знаків Всесвіту, до своїх сновидінь. А тепер подивимося, що вас порадує, що вас обрадує у квітні, яка буде радість. Що порадує, що обрадує стрільців у квітні 2024 року, яка буде радість у стрільців у квітні. А порадує вас у квітні успішний початок шляху до досягнення ваших цілей. Ця карта спонукає вас не здаватися і продовжувати діяти. Не кидати справу на півшляху. Тепер подивимося пораду від карт для вас на квітень. Порада від карт для стрільців на квітень 2024 року. Порада від карт для стрільців на квітень 2024 року. А порада від карт для вас на квітень – це відпустити старе і йти в нове. Також розширте свої межі і будьте готові до змін. Ось такий таропрогноз на квітень для стрільців у мене вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалось. Будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити таро розклади на наступні місяці. І поставте лайк, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд, всім гарного місяця, до нових зустрічей!